Доброго дня! І знову з вами справжні моменти життя. Сьогодні у нас пасмурна погода. На вулиці у нас туман, був дощик. Небо сіре, затягнуте. Так би мовити, погода сьогодні нельотна. Сьогодні я вам хочу розповісти і дати відповідь на запитання деяких наших глядачів, як я виростив цибулю. Хочу вначалі розказати, ми купували тут в магазині, по-моєму, рибу, в таких продавалася в пластмасових лоточках. Потім я взяв лоток із-под яїць і вирізав по розміру цього лоточка. Получилося якраз 3 ячейки так і 5 ячейок так. Вдоль 5 ячейок, так, 3 ячейки. От. І, значить, купив в магазині цибулю і посадив її. Пройшла неділя, пройшла друга, цибуля моя як сиділа, так і сидить. Нічого не росте. Корінчики там біленькі якісь пустили, а в рост не йде цибуля. Потім я побачив в магазині проросшу цибульку, яка почала проростати. От. І купив таку. Посадив, дивлюся, вона рости почала. Я ту цибулю, яку раніше посадив, витягнув. От, і почав шукати по магазинах, де проросша цибулька. Знайшов в одному магазинчику, Левітан називається, в ящику проросшу трохи цибульку, вибрав її з цього ящика і купив. Прийшов і посадив його. От. Потім узяв другий лоточок, зробив тут так же само. Пішов знову по магазинах, купив іще пророщу. Хочу вам сказати, якщо цибулька буде в магазині пробиватися така тоненька, то з неї і стебло буде тоненьке. Якщо ж буде проростати така моцна цибуля, ось як оця, допустим, чи ця, чи ця, то з неї і буде хороше стебло. Чим кращу ви виберете цибульку, можете пройтися по ринку, По магазинах і вибрати проросшу цибулю. На ринки вам люди віддадуть її, котрі торговці, віддадуть її навіть дешевше, тому що вона їм не потрібна. От. Вона починає проростати, і її вже тоді ніхто не купує. От. А для тих, хто хоче виростити цибулю, для тих якраз тільки й підходить така цибуля. І от у нас ця цибуля вже росте, ну, я не неділі, мабуть, 3. От. І я вам хочу сказати, наскільки вона вже сантиметрів виросла. Ось я беру сантиметр і заміряємо. От. Дивимося. У нас получилося 44 сантиметри вже. Вже її можна споживати. Як із салом, так і в салати можна різати. От. Так що, будь ласка, хто бажає цим займатися, які ще питання будуть додаткові, я вам відповім з радістю. От. А на сьогодні, пожалуй, буде все. Всього вам доброго. До побачення.